Відколи я приїхала з Італії, у мене в родині відбуваються історії, одна цікавіша за іншу. Звичайно, все це дуже свій час мене засмутило, але я розуміла, що нема такого поганого, що в підсумку не вийшло на добре. Ми з чоловіком прожили 25 років разом, виростили двох дітей, сина і доньку. Жили в селі, чоловік вважав, що ми добре живемо, в достатку, а я завжди більшого хотіла. Мене, як маму, цікавило, що ми зможемо дати нашим дітям, якщо самі, крім свого невеликого будинку, нічого і не маємо. А мій Григорій завжди говорив так: нам з тобою батьки нічого не дали, але ми впоралися і без їхньої допомоги, і наші діти теж якось дадуть собі раду. Чоловіка я не слухала, особливо після того, як кілька моїх подруг в Італію поїхало і за 4-5 років вже квартири дітям купили. Відтоді думка про заробітки мене не покидала, в них я бачила вирішення всіх наших проблем. Тому я зібралася і поїхала. Діти вже були дорослі, їм було байдуже. Чоловік побурчав трохи, але потім таки відпустив. Я йому пояснила, що їду заради нас усіх, щоб забезпечити нам усім краще майбутнє. Думка про гроші настільки заполонила мене, що я й не подумала, що чоловік мій сам залишається, і що він може на час моєї відсутності собі іншу знайти. Першою надумала виходити заміж моя донька. На той час я вже мала гроші, щоб купити одну квартиру. Тому я молодятам на весілля сюрприз зробила, подарувала житло. Син надумав одружуватися відразу після весілля доньки, але я йому пояснила, що зараз ніяк не зможу купити і йому квартиру, треба почекати, і він начебто згодився. Ще 4 роки і квартира була придбана. Потім я стала збирати гроші на ремонт нашого з чоловіком будинку. Всі зароблені гроші я Григорію своєму відправляла, а він ними розпоряджався на свій розсуд. Мені було не так важливо, що і як він робить, я в деталі не вникала. Головне, що справа рухалася вперед. Я хотіла мати гарний будинок, щоб дітям клопотів не завдавати. В цьому будинку я мріяла своїм чоловіком старість зустріти і провести. Одним словом, все йшло чудово, поки одного разу я не вирішила приїхати додому. Не сказала нікому, що їду, хотіла сюрприз зробити чоловікові на день народження. І треба сказати, що сюрприз вдався ще як. Приїхала я в розпал свята. За столом зібралися донька з зятем, син з невісткою, Григорій і ще якась незнайома мені жіночка. Коли я зайшла в кімнату, вони дар мови втратили. Повисла тишина, незнайомка швидко встала за столу і сказала, що їй час іти. Мій чоловік став її наздоганяти і запевнив, що зараз він нарешті мені все розповість. Я так і застигла разом з валізами. «У мене є інша жінка, а з тобою я розлучаюся», – сказав мені Григорій і пішов вслід за своєю пасією. Я присіла на табуретку і просто дивилась в одну точку, бо те, що щойно відбулося, не вкладалося у мене в голові.
В той вечір діти слідом за батьком шмигнули з хати. Чоловік так і не повернувся, а я всю ніч не могла заснути, думала, що мені тепер робити. Зрадником виявився не лише мій чоловік, але й мої діти, які про все чудово знали, але нічого мені не сказали. З чоловіком ми розлучаємося, але Григорій планує відсудити у мене свою частку в нашому будинку. І поки все це триває, я вирішила, що краще мені зараз побути вдома. Донька мені зателефонувала аж через кілька днів і начебто нічого не сталося, попросила у мене 3000 євро на ремонт. Ти походеньки батька прикривала, а тепер хочеш, щоб я тобі якісь гроші давала, кажу їй. Забудь. Вона образилася і відтоді зі мною не розмовляє. А син взагалі робить вигляд, що це його не стосується. У нього свої проблеми, у них з дружиною теж там щось не клеїться, і він на межі розлучення. Квартира вже у шлюбі була придбана, тому в разі чого її доведеться ділити порівну. З цих усіх подій, які відбувалися зі мною останнім часом, я навіть не знаю, яка з них мене засмутила більше. От як може бути, що всі ті, заради кого ти важко працювала, так несправедливо повелися. Я не знаю, як мені тепер жити, як пробачити чоловіка і своїх дітей. Зараз в мене немає абсолютно ніякого бажання їх бачити. Єдине, що мене тішить, що я зрозуміла все і тепер буду думати лише про себе.